От ще один відрізочок моєї дороги додому після відвідування лікаря. Живу далі. Добре, хоч трошки йде, дорога безлюдна, можна трохи заспокоїтись, бо тяжко жити, коли ти кинутий напризволяще, сам на сам з усіма проблемами, з усіма завданнями. А жити то треба. Не та в мене натура, щоб доживати. Все рівно буду на четвереньках, на колінах, повзком. А я буду йти вперед. Я буду жити. До чого можу дотягнутися самотужки. Все життя пропрацювала. Да, поки була сім'я поряд, я навіть не відчувала, наскільки в мене пенсія маленька. А тепер Діти далеко, і правда, у них там своїх проблем предостатньо. Життя то йде. Народилось правнучення, аж його теж треба піднімати. Це ті внуки, які дорослі, а ті, які ще ростуть, яким учитися, яким треба щось у житті встигнути, подолати. Діти не відмовляються від мене, ні. Але з чого? З чого вони можуть одрізати від своїх, те, що називається прибутком, щоб виділити мені для укріплення певних речей? Не все можна перетерпіти. Дещо треба точно ремонтувати і підправляти. Я не любитель бігати по лікарням, по аптекам. У мене практично там немає і приписки толком. Є прикріплення офіційне до сімейного лікаря, чи як це воно зараз називається, але це аби мене не смикали. Ви повинні закріпити себе отам та отам. Ну, вік мій диктує, що все-таки деякі речі потрібно ремонтувати і робити. Для цього потрібні гроші. От я прибула до свого двору. Все гаразд. Я вже вдома. Добре, з самого ранку я управилася зі справами, а зараз можу у хорошу погоду, прекрасну погоду після дощів піти в ліс. Будьте здорові! Чекайте увечері нових відеоповідомлень.